Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми продовжуємо будувати оце от щось. Блін, у нас, по суті, нічого немає. <laughs> Ну, і де воно? Вони ж це все оце тут стоять, вони, вони і чекають, поки я е, щось це його. <laughs> Я тебе не зможу взяти на прев'юшку, тому що ти гівно. Да, скелет? Ну, мабуть. А ще не хардкор, можна не, не боятися також. Як у нас воно? Ну, ви це бачили, да? <laughs> Ви ж це бачили, правильно? Блін, мені здається, чи вода реально стала гарніша? Тобто виходить, що цей текстур-пак класно так взаємодіє з шейдером. Подивіться. Правда ж? Ну. У мене тут яма оця, я її цю яму бом-бом. У мене тут монстрів нема, да? Яка погана яма? <laughs> Чи я її такою зробив? Може якийсь паркан зробити, типу двір? Хай в мене тут буде дворик, ні? Не знаю, може треба було б тут скло якось зробити, щоб воно було естетично. Мені не подобається. А чого гриб світиться? Ну я не проти. Давайте візьмемо гриб. Люди ходять з цими смолоскипами, а я буду з грибом. Блін, а як виглядатиме, до речі, оцей, мені цікаво. Тесаний е, цей во. Степлі. Блін, я не знаю, він теж виглядає гарно. От, він ще й поблискує. Тоді зробимо ось так. І ось так. Ну, щоб був сюди вихід. Ой. Хтось перетворився. Так, а в мене нема лопати. Ні, в мене є лопата. Але, мабуть, її буде мало, да?
Так, це в мене лопата вичерпалась. Блін, мене цей е, потопельник трошки бісить. Блін, ну я його не бачу. Ну він мені не дасть нормального життя, його мені прийдеться прибрати. Що це таке? <laughs> Це вони так з тінями налажали, да? Ефект, ефектно. Вилізе той, цей лайнюк, то вилізе. Як вилізе, так і залізе. Ну, привіт, мужик. Що ти будеш робити? Мужики, ну що це за свинство таке почалося? Мені не подобається. Е, добре, скриню я всандалю кудись от сюди. Нехай вона отак от стоїть. Блін, в руці він світиться, а так не світиться. Чого? Блін, а це робити дерев'яне кайло знову, да? Підходь, підходь. Блін, знайти би вівцю насправді. О, до речі, ти, паучок, знаєш, як домашній улюбленець ти не дуже, а паутинку з тебе залутать, то це непогана ідея, правда ж? Блін, а капець тут гарно, а? Оце отам щось побудувати і просто шикарно. Ну, свиней чую. О, холодний біом. Не те, щоб це було дуже корисно, але якщо раптом вийде зачарувати кайло на шовковий дотик. Де? Навіть кінь є. Але мені не треба кінь. <laughs> Мені не треба кінь. Мені вівця треба. О-о-о-о-о-о-о-о. Чудово. Вибачайте. А тут є цей будиночок. Це будиночок відьми? Ну, мабуть. А там є відьма? <laughs> Не хочу. Можна, щоб її там не було? Ага, є.
Є. <laughs> Ну так ми туди не підемо. Типу, я буду знати, що вона тут є, але... Ну, от я сцикую. Я буду як Шрек. Чисто випадково сюди добрався. Тому раз я вже тут, то варіант його, мабуть, обчухрать. Де? Блін, а він так близько був насправді, дивіться. О, я отут зроблю собі пристань маленьку. А ночувати я буду зверху. Отут. Тут гарно. Чому б ні? Можна буде потім якось зробити собі щось тут. Мабуть, я не буду так робити. Да, я, мабуть, зроблю кам'яний паркан просто. Ну, типу, кам'яну стіну. Але одразу треба зробити кайло. Щоб потім не було знову цих приколів. Ух, нарешті, нарешті ми можемо вже ночувати. А то зараз би вже точно прилетіли кошмари і влаштували нам тут веселуху. З музикою. Так, то ми тут все зробили. А чого я... Я щось думав, що ні. Не знаю. Дивно. Тут залишилось тільки засклити. Тобто отак. Оп-оп, і все. А двері... Двері в мене є. А що? Двері в мене є дубові. Можна було б якісь інші, але поки дубові, хай будуть всюди дубові. Так, то що, його можна перестрибнути? Ні? Начебто не можна. А тут? Ну, наче не можна. Ну, то щось в мене таке було якесь враження, що через нього можна цибнути. Я зроблю просто щось типу погреба потім і виведу його сюди. Так, у нас щось отаке вийшло. <laughs> Але це ще не все. Ще трошки є, що тут робити. Давай сюди дерево своє. Оп. Своє, да. Давай сюди дерево своє. Буквально ще завжди. Отакий у нас міні-дизайнерський будиночок. Скляна панель — це шибка? Так, ще я хотів би зробити якусь маленьку пристань. Е, от. І багато ліхтарів, до речі, теж потрібно нам. Блін, ох вже ці дизайнерські проблеми. Да, трохи лоханувся. Шибок у нас багато, тепер у нас недостатньо скла. Але нічого, у нас є вугілля, зараз ми зробимо ще трохи скла.
Блін, ну отак непогано. По-моєму. Да. Ну тут можна виходити, там трошки рибалити, там щось робити. Топчик. Класно. Супер. Все. <laughs> Типу, знаєш, ти якщо не знаєш, що зробити, просто кажи супер і буде. І буде все добре. Значить, дивіться, нам, типу, як потрібне дерево, мабуть, ні? От, з нього також нападають яблука, можливо, тому буде що їсти ще. Так, ну як? Оці ліхтарі трохи псують, мені здається, інтер'єр, ні? Блін, вийшло доволі гарно. Можна буде на прев'юшку взяти. Так, це, я так розумію, андезит. Блін, воно тут таке схоже між собою. Там такі звуки цікаві, блін. Часом це не цей, не боронитель отой. Так, це... Це лазурит. Це мідь? Ні, це залізо. Перший раз я більше хочу здобути мідь, ніж залізо. Перший раз таке в цій грі відбувається. Так, а це вода. О, це мідь, да? Да, це мідь. Клас. Але нам тепер треба багато міді. Треба. Одразу, одразу будемо мідь плавити. От. А там далі буде видно. Так, а як же ж робити мідного голема? Так, з того, що я зрозумів, мені потрібні е, гарбузи. Гарбузи були десь там. Мідний смолоскип. Диви. Прикольно. А, мідний ліхтар. О, мідний ліхтар. О, так же ж краще, правда? Подивимося, як буде виглядати, якщо воно на, на цьому буде висіти. А, ні, воно не ста... воно станеться сюди. Ну, хай стоїть. Нехай стоїть отак, значить. Да? А якщо отак? Ні, так не хоче. Так, а тепер мені потрібен був гарбуз. Так, а тепер е, потрібно скласти ресурси і відправлятися на пошук гарбузів. Я пам'ятаю, де вони були. Приблизно дуже. Вночі, коли я галопом туди-сюди плавав, мені здавалося, що тут ближче. Так, і отут десь були гарбузи. Так, воно вони. Фух. Все є. Блін, класно виглядає, чуєте? Крутяк. І ножицями різанем його.
Раз і два. Прикольно, ми з вами зробили голема, дивіться. Тепер у нас є такий мужик. Да, і зроблю тут от десь униз прохід, щоб він міг туди ходити. І, ну, типу, щось типу погреба, мабуть, зробимо. Побачимо. Це все все одно буде в наступній серії. Оцей от пацанчик у нас є, це вже круто. Я не знаю, що він зараз робить. Він зараз... Я не знаю, що в нього по планах, насправді. Поки що на сьогодні все. Як бачите, тут наша вже, е, ця, наші справи вже потроху просуваються. Ліхтарі окисляються вже. Ну, що поробиш? <laughs> Що поробиш? Так воно і мало б бути. Все, далі будемо займатися е, фермерством, будуванням бази он там. І взагалі купу інших е, в мене ще планів є. А поки що все виглядає доволі непогано, тому е, сподіваюсь, вам теж сподобалося. Ставте лайки, пишіть свої ідеї. От, бажаю вам гарного настрою, якнайкращого дня, якнайкращих пригод у вашому житті. Донатьте на З С У, ставте лайки, казав вже, да? Підписуйтесь на канал і не забувайте насолоджуватись усім, усім, що є. <laughs> Всім всього найкращого, всім па-па.